А якими талантами вразить суперниць Влада, мама на повну котушку?
Привіт, мене звуть Влада, мені двадцять три роки.
Вона виглядає старше за мене. Видно, що вона не дуже за собою слідкує.
Я заміжня, в мене є донька, їй чотири роки. Її звати Даша. Я мама на повну катушку, мені все одно, що скажуть люди. Я хочу жити в кайф. Я та сама мама, котра може випити пиво на дитячому майданчику, поки мала гуляє на площадці. Можу палити.
Я, якщо б таких побачила, то я б, мабуть, зробила зауваження.
Давайте сядемо і сексом займемось посередині дитячого майданчика. Я це люблю. Ну, ви ж даєте приклад дітям палити і пити пиво.
Ну, вона в мене вже палила.
Скільки їй років?
А скільки доньці?
Чотири. А палила вона в три роки. Вона пробувала.
А як це сталося взагалі?
Ну, електронна сигарета, кинула на диван і пішла на кухню. Вона взяла, попробувала.
Це шок для мене взагалі. Я, я не знаю, ми, я навіть не можу в це повірити.
Ти їй пиво нальєш, якщо вона захоче?
Нещодавно, да. Я пила пиво зі смаком лимона, і вона захотіла пити, я дала їй глоточок, і все нормально. Ну, от з лимончиком.
Ну, воно ж фруктове. Майже сок, по факту.
Чотири роки дитина вже пила і курила. Ну про що ми говоримо? Про яку супермаму взагалі?
А чому ти супермама?
Я даю насолоджуватись своїй доньці життям.
Мені здається, ти не супермама, ти антимама, тобто як не треба робити.
Я мама с...
Я сподіваюся, що це все неправда, <laughs> що це все Влада вигадала. Бо якщо це правда, я заберу в неї дитину і усиновлю її.
А яку правду про себе повідає стовідсотково натуральна мама Оля?
Добрий день.
Привіт.
Привіт.
Мене звати Оля, мені сорок один рік, я заміжня, і в мене є син Ярослав, якому шість років. Я абсолютно натуральна мама. Я прийшла розбавити компанію силіконово-гіалуронових дівчат натуральною сільською красою українською.
Це камінь в мій огород.
Не хотіла собі груди більше зробити?
Ні, я і так погано сукні застібаю. Дівчата останнім часом, вибач, трошки зійшли з глузду.
Їй би хотілося трошки бути схожою на мене, тому вона так і сказала.
Ми живемо в ес ем те Велика Димерка, це Київська область. У нас є двадцять соток городу, кури, кролі.
Щось маловато, де корова, де свиня? Свиня, сало. Сало, я так люблю сало.